Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Як досягти зеленого кольору у рослин, аби зростали вони всі здорові, не мали жодних дефіцитів, і як забезпечити гарні умови для всіх рослин. В даному випадку ви бачите, що у мене у даному вазоні зростають зовсім різні рослини. Зростає калізія, зростає аспарагус і зростають фікуси Бенджаміна. І зростає ще один фікус Маклейм, який я сюди посадив, але він дуже добре прижився і вже починає витісняти фікус Бенджаміна із дрібними листками. Звісно, він буде звідси висаджений. Тож, у даному випадку я вам розповім, які препарати я використовую у своїй практиці. Ви візьмете їх собі на озброєння. І переходимо до моєї скарбнички із добривами та препаратами. Зараз пройдемося, що в мене є на сьогодні. Це не виключний перелік, це лише мінімум, скажімо так, топ десять препаратів, які я маю обов'язково під рукою, аби захищати і підтримувати ось такий стан рослин, або швидко подолати будь-які дефіцити, про які я вам розповідав у минулих роликах стосовно дефіцитів калію та інших. І так, відразу до суті, що я маю у своїй скарбничці. А, перше, це монокалій фосфат. Про монокалій фосфат я вам розповідав у минулому відео стосовно дефіцитів на фікусі Бенджаміна. Я подавав дуже швидко дефіцити, які виникли ось у такому вигляді. Це аналог краєвого опіку, коли рослина перекачує калій, не вистачає їй для повноцінного зростання. І після підживлення вже за тиждень починають зростати нові молоді листки, вже повністю здорові. Фосфор до того ж підтримує кореневу систему, і ви досягаєте двох ефектів одночасно. Концентрація один грам на один літр води, періодичність один раз на тиждень для лікування, один раз на місяць, як для цих рослин, для профілактики дефіциту і фосфору, і калію, особливо у зимовий період. Нагадую, що при понижених температурах листя часто червоніше, через що відбувається зменшення, уповільнення, точніше зростання, коренева система пригнічується, бо при понижених температурах фосфор погано засвоюється, а ви вирішуєте це питання за допомогою монокаліфосфату. Інше добриво – це комплексне добриво з мікроелементами, особливо цінне у зимовий період, містер цвіт антихлороз, або можна використовувати будь-які аналоги, це аналоги від Валагро, вони також містять ці елементи, додатково туди включений магній. Якщо немає магнію, то можете дуже швидко взяти аптечну магнезію і пролити так само нею рослини. Бажано це робити окремо, не змішувати з іншими добривами, особливо не можна змішувати магнезію із азотними добривами.
Бо сірка і великі концентрації азоту несумісні. Переходимо до наступного добрива. Не забувайте, будь ласка, про кальцієву селітру. Кальцієва селітра у мене ось в таких гранулах у герметичному пакеті зберігається, бо вона дуже гігроскопічна, тобто набирає воду. І що дає кальцієва селітра? Знову ж концентрація один грам на один літр води. Кальцієва селітра упереджає підгнивання рослин і кореневої системи, і надземних частин, тобто верховинної гнилі на томатах або будь-яких інших рослинах, це не тільки томатам властиво, у вас не буде. І подивіться, які стебла доволі міцні. А має калізія навіть при тому, що світла дуже мало і дані стебла витягнуті. Проте вони не підгнивають, вони не ламаються, вони дуже гнучкі і коріння, відповідно, також міцне, бо із кальцію утворюються мембрани клітин. Чим більше кальцію, тим, звісно, міцніше буде рослина. До того ж, верхівки також вони доволі такі щільні, міцні. Це також за допомогою кальцію. Звісно, кальцій має бути доступний. Це не той кальцій, який у нас у воді, бо карбонати, гідрокарбонати, вони знаходяться в недоступному стані у нашій воді з центрального водопостачання, а у кальцієвій селітрі вони доступні. Не можна кальцієву селітру змішувати і використовувати одночасно з монокалієфосфатом, бо у вас будуть такі пластівці і кальцій буде випадати в осад. Тому ось оці всі препарати використовуємо окремо. Можна пролити кальцієвою селітрою, монокалієфосфатом оприскати. Тоді можна одночасно. Що маю ще? На допомогу від хвороб рослин я маю обов'язково фунгіцид. Який фунгіцид обирати вам? Це може бути фундазол, це може бути квадріс, це може бути інші фунгіциди. У мене в даному випадку це Магнікор Буст. Він використовується там для огірків, для інших рослин. Але будь-який фунгіцид, якщо у вас немає там порушення технологій, що дефіциту, а кальцію у вас немає, то для профілактики він ідеально підходить. Можете брати будь-який, головне, аби він у вас був. Додатково до фунгіцидів я маю іще один, це такий стимулятор із функцією фунгіцидною, тобто енергодар, фунгіцид із рістостимулюючими властивостями. Його я використовую тільки шляхом оприскування, тобто додаю даний енергодар до наступних препаратів. Переходимо до них. Це препарати від шкідників, тобто обов'язково один системний препарат і обов'язково один контактний. До контактних належить Актилік. Актилік дуже ефективний інсектицид з акарицидним ефектом. Тобто при появі шкідників або при їх відсутності то раз на півроку я обов'язково використовую Актилік і додатково, як я вам вже сказав, додаю до нього Енергодар. І такою баковою сумішшю я оприскаю свої рослини, упереджаючи при цьому і появу шкідників, і розвиток хвороб. Якщо на своїх рослинах я бачу кліща будь-якого, то я використовую додатково вертимек. Про боротьбу із павутинним кліщем я вам розповідав в одному із минулих відео, коли на фікусі каучуконосному був кліщ, і даний кліщ був дуже а, у великій чисельності, тобто подавати його одним препаратом було неможливо. Я його подавав, змішавши Актилік, додавши туди вертимек або можете додавати санмайт, і додав обов'язково комплексне добриво. В результаті фікус повністю одужав, і ось такі живці вже я з нього зібрав. Тобто жодних взагалі проявів будь-яких шкідників на даному фікусі немає. Як стимулювати коріння у рослин, у фікусі або будь-яких інших, це наступні препарати, вже, скажімо так, завершальні. Вони виконують дві функції. Карнівін, не просто карнівін, який я вам зараз показую, а це суміш гетероауксину, може бути написано ауксин, індоліл три оцтова, індоліл три масляна кислота. І обов'язково має бути азот, фосфор, калій у рівних частинах. В даному випадку дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять плюс мікроелементи. Даним розчином я проливаю рослини замість звичайного добрива. І таким чином стимулюю кореневу систему. Рослина отримує всі мікроелементи для профілактики, аби упередити всілякий хлороз. І, відповідно, за допомогою гіперауксину стимулюється і коренева система. Проливаю дуже помірно. Як проливати, скільки розчиняти, я вам розповідав про стимулювання кореневої системи на прикладі даного фікуса у, розвит... у ролику «Чим стимулювати коріння» на прикладі фікуса каучуконосного. Які ще препарати я маю додатково? Додатково я маю стимулятори, гумати, але не просто будь-який гумат. У мене, як бачите, підписані гумат калію є, гуміплант із мікроелементами, і є ще гумат калію, плюс також мікроелементи іншого виробника, і гумат натрію. Ось такі три гумати я маю додатково для того, аби стимулювати рослину саме у весняний, у літній період, або для того, просто щоб розігнати її ріст, якщо у мене є така задача. Якщо я маю там дуже ослаблені рослини, після того, як їх уразили шкідники, я позбавляюся від шкідників, даю добрива і додаю прямо в цей же розчин гумати, а калію, натрію або ще амонію вже обираю залежно від тих цілей, які я хочу досягти. Про гумати окремий ролик, аби не затягувати дане відео. Пишіть у коментарях, чи цікаво вам дізнатися про ось ці три види гуматів, коли використовувати який. Всього вам найкращого, любі друзі. Задавайте ваші питання у коментарях. Всього вам найкращого і до зустрічі на моєму каналі.